Слава Богу, слава захисникам України за можливість вам показати і розказати про ще одну гарну ялинку. Це ялина колюча Хупсі. Рахується зараз однією з найкращих сріблясто-блакитних форм. Дерево є з правильною ширококонічною кроною. У дорослому віці досягає 12-15 метрів у висоту та 3-5 метрів у ширину. Гарно формується та піддається стрижці в будь-яку форму, тому ви маєте можливість отримати висоту та ширину ялинки ту, яку забажаєте. Щорічний приріст складає 12-20 см. У 10 років ялина буде близько 2-3 метрів, тобто буде не великою, такою, як інші ялини, а буде мати середній розмір. Кора тонка, луската, пагони жовто-червоні, жорсткі, ростуть горизонтально щільними ярусами і роблять крону дуже густою. Хвоя жорстка, колюча, від сірувато-зеленого до яскраво-блакитного кольору без блиску. Верхівка крони хвої загострена. Шишки слабоциліндричні, завдовжки 6-11 см і шириною в закритому стані 2 см, у відкритому 4 см. Колір шишок коливається від червоного до фіолетового, зріла шишка світло-коричнева. Чудовий ефект надає саду у травні-червні за рахунок контрасту молодих світло-блакитних приростів і старої насичено-синьої хвої, а також гарним яскравим червоним шишкам. Використовується як солітер або в групових та одиночних посадках у хвойних та змішаних композиціях. Добре росте і розвивається на сонячних, добре освітлених місцях. Віддає перевагу дренованим супіщаним і суглинистим ґрунтам. Не переносить застою води і сухості ґрунту. Дякую за увагу! До зустрічі у новому відео.